Про головне. Події у Харкові та області 31 липня. FPV-дроном атакували росіяни селище Борщова, що за 15 кілометрів від Харкова. Чоловік, який перебував на власному подвір'ї, отримав уламкове поранення шиї. На місці першу допомогу йому надали поліціянти і після вивезли до Циркунів, найближчого населеного пункту, де є медики. Як повідомляють в облуправлінні Нацполіції, росіяни здійснили цю атаку під час видачі у Борщовій гуманітарної допомоги. А у селищі Васищеве, по якому напередодні опівдні росіяни вдарили двома ракетами С-300 або 400, продовжували гасити масштабну пожежу. Там вогонь охопив понад 20 тисяч квадратних метрів території складу. Локалізували полум'я сьогодні вже близько 15-ї години, інформують в облуправлінні ДСНС. Ліквідація пожежі триває. Тим часом російська пропаганда заявила, що їхні військові начебто атакували ангар для виробництва та зберігання безпілотників ЗСУ. Насправді ж, як напередодні повідомляла Харківська облпрокуратура, атаки зазнав розподільчий центр, до якого входили три корпорації, зокрема продуктовий супермаркет. На опублікованих фото можна побачити залишки харчів. Внаслідок цієї атаки одна людина загинула та ще п'ятеро постраждали. Поліціянта підозрюють у спробі вирішувати питання з ТЦК за гроші. Фігурант – начальник одного зі структурних підрозділів поліції на Харківщині. За даними облпрокуратури, із січня по березень поточного року він неодноразово пропонував військовозобов'язаному допомогу посприяти у знятті з розшуку за базою «Оберіг». Поліціянт стверджував, що має зв'язки зі службовцями одного з районних ТЦК у Харкові, і це питання можна вирішити за 2000 доларів. Врешті чоловік погодився і заплатив. А поліціянт виконав угоду. Його клієнта поставили на облік в іншому РТЦК, зняли з розшуку і закрили адміністративне провадження. Правоохоронця готуються усунути з посади та шукають інших можливих учасників схеми. Квартиру у Харкові перетворили на справжній тераріум. Колекцію екзотичних тварин вилучили з помешкання на вулиці Гвардійців-Широнінців, розповіли в міськраді. На філію зоомагазину жителі поскаржилися меру Ігорю Терехову. У помешканні на продаж розводили павуків-птахоїдів, цвіркунів, черв'яків і змій. Це призвело до того, що в інших квартирах під'їзду з'явилися мурахи. Адміністрація Салтівського району спільно з поліціянтами перевірила будинок і офіційно зафіксувала порушення, які створювали загрозу для здоров'я мешканців та суттєво порушували умови проживання сусідів. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтеся на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!